Привіт! Знайоме відчуття вам, ніби ви постійно виснажені. Ніби про відчуття бадьорості, енергійності, бажання в принципі жити це життя не може йти й мова. Бо дуже часто ви ніби з самого ранку прокидаєтесь вже якимись втомленими. Або якщо ж зранку все-таки є хоч якісь сили жити цей день, це відчуття скоро минає. Якщо ви себе впізнали, то це відео для вас. Хороша новина в тому, що це можна абсолютно повністю виправити. І в більшості випадків просто, навіть самостійно, додавши свій день кілька малесеньких змін, про які я вам сьогодні розповім. Я розповім вам сьогодні про 8 неочевидних, проте дуже розповсюджених причин, через що ви можете себе так почувати. І дам поради, як, виправивши їх, знову відчувати себе повним сил і енергії. Вам не потрібно придумувати якийсь велосипед, а просто внести декілька малесеньких коригувань в свій день. І це може просто кардинально змінити ваше самопочуття. Дуже рекомендую вам <laughs> додивитися це відео до кінця, тому що якщо ви зосередитесь на якійсь одній пораді і проігноруєте або пропустите інші, то існує ризик, що так і не знайдете і не виправите свою основну причину. А якщо ми бачимо з вами вперше, то мене звати Іра, і це мій науково-популярний блог, в якому я вивчаю і перекладаю з наукової мови на зрозумілу мову, як за допомогою знань з різних наук, нейробіології, когнітивістики, психології і інших жити краще, жити ефективніше, продуктивніше і, звісно, щасливіше. Ну і, звісно, дисклеймер: я не лікар, але всі ці поради безпечні, засновані на доказах, на наукових дослідженнях, доведено ефективні. Ви можете не вірити мені і самі в цьому впевнитись, тому що під відео, як завжди, будуть посилання на всі джерела. Одразу перейдемо до суті. Причиною один може бути кількість світла впродовж вашого дня. Не очікували? Так, в першу чергу ми будемо говорити не про те, щоб просто висипатись і спати по 7-8 годин на день. Чи не здається вам, що якщо людина спить недостатньо, то вона й так знає причину свого виснаження і не буде відкривати це відео? От мені так здається, тому давайте сьогодні поговоримо про дещо цікавіше. Ви не здогадуєтесь, наскільки кількість світла впродовж вашого дня впливає на те, наскільки бадьорими ви себе почуваєте. І це не обмежується тим, що в сонячну погоду ви себе почуваєте краще, ніж в похмуру. Освітлення відіграє величезну роль в наших циркадних ритмах. А вони в тому, коли впродовж нашого дня ми відчуваємо себе бадьорими, а коли навпаки. Ваша сітківка ока має спеціальні нейрорецептори, які повідомляють циркадному центру вашого мозку, зараз потрібно жити життя чи засинати. І знаючи, як це працює, ми можемо буквально керувати цим в своїх цілях. Як саме це можна робити? Наприклад, зранку, коли ви тільки прокидаєтесь, найкраще, що ви можете зробити, Ні, не випити склянку води з лимоном, а просто підійти і подивитись в своє вікно. Не буквально на сонце, просто на сонячну погоду. Потрібно, щоб на сітківку вашого ока потрапило денне сонячне світло. Це одразу подає мозку сигнал прокинутись і бути бадьорим. Одразу попереджу питання, якщо за вікном зима або просто похмура погода, то роль цього освітлення може виконувати звичайна яскрава лампа в вашому домі якогось холодного відтінку. Якщо ви постійно працюєте в погано освітленому місці впродовж вашого робочого дня, ви можете лише через це постійно відчувати себе надміру сонним. І до того ж вам буде значно важче заснути, наприклад, ввечері, коли в вашій спальні вже навіть темно. Тож, якщо ви, наприклад, з тих людей, які в періоди свого морального занепаду звикли зашторювати вікна і не виходити з темної кімнати, розумійте, що це грає не на вашу користь. Тож, чим більш освітлена ваша кімната чи ваш офіс впродовж дня, тим більш бадьорими ви будете почувати себе вдень і тим швидше і якісніше ви будете засинати вночі. А от увечері краще використовувати зворотню стратегію. Вмикайте ввечері м'яке, тепле, бажано нижнє освітлення по типу якоїсь лампи. Отакі от всього три простих правила і вірне використання світла впродовж доби, але наскільки кращим може стати ваше самопочуття. Причиною 2 може бути те, що ви їсте. Загалом всі наші прийоми їжі впливають на наше самопочуття і рівень енергії, але особливо, мабуть, важливо, що ви їсте саме на сніданок. Він може зробити вас як більш бадьорим, так і навпаки, ще більше вас виснажити. Як це? Їжа – це ж калорії, тобто енергія. Хіба вона може виснажити? Може, ще й як. Якщо ви снідаєте швидкими вуглеводами, солодкою їжею і, в принципі, продуктами з високим глікемічним індексом, то у вашому організмі дуже різко підвищується рівень цукру в крові. Відповідно, ваш організм виробляє ще більше інсуліну. Але як різко він підіймається, так само різко він і падає, що може як і змусити вас почуватись виснаженим, так і взагалі погіршити ваш настрій. Це навіть за дослідженнями на 38% підвищує рівень депресії. Тож панкейки на сніданок, тости, пластівці, гранола солодка – це смачно, але це робить вас буквально ще більш виснаженим. Тому що почуватись класно найкраще снідати чимось дає білок, дає корисні жири і є клітковина. Наприклад, за дослідженнями 2020 року люди, які їдять на сніданок яйця, мають більше енергії загалом, ніж ті, хто їдять пластівці. Причина 3 може полягати в тому, скільки ви їсте. Якщо ви сидите на жорсткій дієті або просто їсте дуже-дуже мало, очевидно, <laughs> що це буде зменшувати ваші сили на життя. Але чи знали ви, що якщо ви їсте забагато, це теж те, що змушує вас почуватись більш виснаженим?
Звучить нелогічно, знову ж таки, їжа – це калорії, тобто енергія. Як велика порція може виснажувати? Те, що ви вживаєте більше енергії за один прийом їжі, вам не сильно допомагає, тому що тоді, коли ми переїдаємо, більше нашої з вами крові спрямовується до шлунка, до кишечника, щоб перетравлювати цю їжу, щоб транспортувати поживні речовини далі по тілу. І це залишає дещо менше крові для решти вашого тіла. І деякі люди можуть від цього відчувати легке запаморочення, втому і сонливість. Крім того, переїдання підвищує рівень деяких гормонів, що теж змушує вас відчувати себе більш сонними. Ваш організм ніби каже вам: зупинись, будь ласка, дай мені це перетравити. Ляж, поспи. Ну і дуже коротко пройдемось по наступному пункту, тому що від їжі недалеко й до води. Причина 4. Скільки ви п'єте? Навіть незначне зневоднення, всього лише на 2% більше, ніж за звичайної втрати рідини, негативно впливає на ваш рівень енергії. Зневоднення призводить до зменшення об'єму крові, що робить кров густішою. Коли кров згущується, серце працює менш ефективно. Отже, швидкість, з якою кисень і поживні речовини досягають ваших органів і м'язів, сповільнюється. Отака проста і зрозуміла логіка, тому правило, як це виправити, тут теж просте. Просто пийте трішки більше води. Спробуйте просто випивати, буквально на 2 склянки в день більше, і ви вже будете себе краще почувати. До речі, ви знали, що те, що рахується тільки чиста вода, це міф, тому їжте супи, пийте смузі, їжте фрукти, овочі, пийте більше чаю, врешті-решт, якщо не можете пити більше води. H2O – це H2O, в якому б вигляді вона не потрапляла в ваш організм. Організм в будь-якому випадку візьме звідти воду. Чи ви думаєте, що рідина з супу там чи чаю якось транзитом проходить через ваш організм і ніде не затримується і нічим не поглинається? Вода – це класно, просто не потрібно бути такими душними, все працює простіше. А ми підходимо до п'ятої причини, і якщо ви все ще дивитесь це відео, але при цьому не підписані, то, можливо, саме час підписатись. Бо швидше за все, якщо ви досі тут, то вам корисно і цікаво, я сподіваюсь. А підписавшись, ви можете отак просто, не заморочуючись, подякувати за ці поради. І також бачити більше моїх відео, які можуть покращити ваше життя. Причина 5. Як ви п'єте каву? І так, мова про те саме, як ви її п'єте, а не про те, чи п'єте ви її загалом. Кава – нормальний продукт. Нам всім потрібно перестати демонізувати і відчепитись від цього бідолашного водного екстракту горіхів чи водного екстракту ягід, чим вона насправді і являється. Але якщо ми говоримо про те, чому ж саме ми постійно відчуваємо себе виснаженими, то річ може бути в тому, на що б ви ніколи в житті не подумали. Одна малесенька деталь. В тому, коли саме ви випиваєте свою каву, може разюче змінити ваше самопочуття. Те, що краще не пити каву орієнтовно після 3-ї години дня, загалом майже всі знають.
Бо тоді ви порушуєте свій сон, відповідно, гірше висипаєтесь, відповідно, почуваєте себе більш виснаженими впродовж дня, відповідно, п'єте ще більше кави, відповідно, знову гірше спите. І це таке замкнуте коло. Але не менш важливо пити каву не раніше, як через 90 хвилин після того, як ви прокинулись. Знали про це? Чому ж чекати аж 1,5 години? У нас з вами є такий гормон, як аденозин. Його називають ще гормоном втоми. І от він допомагає нам відчувати сонливість, коли це потрібно. Кава блокує рецептори аденозину. Саме так вона і працює. Тобто, коли ви п'єте каву, ви не втомлюєтесь. Просто ваш мозок в якомусь сенсі не може отримати інформацію про те, що накопичились гормони втоми. А коли дія кофеїну проходить, вся ця втома навалюється на ваш організм разом. Тому кажуть, що кава – це енергія, позичена в себе в майбутньому. Тож, коли ми прокидаємось, накопичений аденозин ще зберігається, а ще до того ж в нас підвищується кортизол. І коли ми вип'ємо каву відразу, то наші рецептори заблокуються, а ці гормони лишаються. Сам аденозин нікуди не зникне, тому ви ніби, знаєте, заблокуєте свою втому, і тому краще почекати 90 або 120 хвилин і тільки тоді випивати каву. Щоб коли дія кофеїну піде на спад, аденозин прикріплювався до рецепторів більш природньо. Причина 6. Стрес і ваш моральний стан. Психічне здоров'я – це ще одна складова, на яку потрібно звернути увагу, якщо ви постійно відчуваєте себе втомленим. Це не так очевидно, там, як якісний сон чи фізичне здоров'я, але тривога та стрес є одними із найрозповсюдженіших причин втоми, про які дуже часто забувають. Подумайте про це навіть з еволюційної точки зору. Ваше тіло влаштоване бути на поготові, коли ви відчуваєте загрозу. Наприклад, якщо б пума полювала на вас, і ви це знали, то ваше тіло не дало б вам заснути, не дало б вам впасти в цю глибоку фазу сну, тому що постійно потрібно бути на чеку. Тривожна стрічка новин, наприклад, не пума, але ваш організм реагує так само. Він не дозволяє вам якісно виспатись, щоб постійно бути на поготові, тому що в будь-який момент може стати щось погане. Окрім впливу на сон, стрес тримає пильним наш розум і нашу нервову систему, а це просто споживає більше енергії. Тож, по-перше, треба контролювати рівень стресу і уникати його по можливості. Але окрім цього, слідкувати за своїм моральним станом і здоров'ям. Одним із головних симптомів як депресії, так і генералізованого тривожного розладу є хронічна втома. У разі депресії організм фізіологічно ніби закривається. У разі тривоги тіло хронічно напружене, підвищена пильність і стрес, що відповідно виснажує. Ви можете постійно відчувати виснаженість, коли навколо вас багато стресу.
І тут потрібно вчитись завершувати цикл стрес-реакції і позбавлятись самих стресорів. Ви можете постійно відчувати себе тривожним, коли ви просто живете не те життя, яке б ви хотіли жити. Коли вас оточує ненависна робота, коли все, що ви робите, це те, що ви не хотіли зараз робити. Це конфлікт з вашими справжніми бажаннями і цінностями. Тоді вам може допомогти взагалі неочевидне, не висипатись, а, наприклад, вивчати себе, свої бажання, емоції, реакції, вчитись долати страх перед чимось новим. Ви можете бути вічно втомленим, тому що ви не можете казати «ні» своєму керівнику, своїй мамі, своєму чоловікові, своїм дітям. Ну і, звісно, у вас просто може бути депресія, або генералізований тривожний розлад, або біполярний розлад і так далі. І скільки б ви не намагались висипатись і пити більше води, корінь проблеми буде в іншому. Тому якщо ви зараз відчуваєте втому, занепокоєність, якщо вас турбує якийсь страх, краще звернутись до спеціаліста, психолога або психотерапевта, щоб потім не лікувати більш складні стани. Якщо ви не знаєте, що почати, то спробуйте платформу для пошуку та роботи з психологом онлайн Mindly. У застосунку ви можете обрати спеціаліста за своїм особливим запитом та по необхідним вам критеріям – досвід, ціна, напрям роботи, стать – та одразу забронювати сеанс. У кожного психолога є відеовізитівка, тому можна послухати, придивитись, щоб обрати людину, з якою вам буде комфортно, безпечно, адже це дуже важливо. Кожен спеціаліст на Mindly має вищу освіту за своїм напрямком та від 3 років практичного досвіду роботи. Там зібрані лише перевірені психологи, яким можна довіряти. Спеціально для моїх глядачів є пропозиція. Переходьте за посиланням під цим відео або QR-кодом на екрані. Пройдіть цікавий тест, в кінці якого ви отримаєте список психологів, які підходять саме вам і найкраще підійдуть в досягненні вашої мети. Та за промокодом «chernyak20» отримаєте знижку 20% на першу консультацію з будь-яким фахівцем Mindly. Варто тільки наважитись, тому що робота з психологом – це дуже класна можливість покращити свій стан. Причина 7. Сюрприз, але спорт не втомлює, а додає енергії. Коли ви регулярно тренуєтесь, це покращує кровообіг у вашому тілі та допомагає ефективно транспортувати кисень та поживні речовини до м'язових тканин. У свою чергу, це підвищує рівень вашої енергії і, відповідно, зменшує рівень втоми. Крім заряду енергії, фізичні вправи можуть банально допомогти вам краще засинати вночі. Відсутність фізичного якогось руху впродовж дня може порушити циркадні ритми вашого організму природні, оскільки тіло просто не отримує достатньо сигналів, що зараз день, відповідно, воно не розуміє, що зараз потрібно вімкнути бадьорість. І коли я кажу про тренування, я кажу не про упахатись Достатньо там 20 хвилин всього. Ви можете сказати: ой, Боже, я настільки себе втомленим почуваю після того, як зроблю свою роботу, що ні про які там тренування і спорт взагалі не може йти мова. Якщо у вас фізична робота, без питань, ви праві. Але от, наприклад, дослідження, проведене університетом Джорджії, виявило, що у порівнянні із тихим сидінням виконання вправ якихось простих протягом 20 хвилин підвищило рівень енергії порівняно з сидінням. Тому, якщо у вас сидяча робота, відпочиваючи не сидячи, а позаймавшись всього 20 хвилин, ви можете відчувати більше сил надалі. Ну і наша остання причина 8. І без неї це відео було б абсолютно неправильним. Якщо ви дивились до цього якісь інші відео на цю тему і там не було цього пункту, це сумнівні відео з точки достовірності, тому що сказати це найважливіше. Якщо ви знаєте, що ви добре спите, нормально харчуєтесь, у вас окей психічний, моральний стан, стресу в житті в міру, руху достатньо, але ви все ще відчуваєте себе виснаженими постійно. Порада 8. Сходіть до лікаря. Я серйозно, скільки б ви не випивали води, якщо у вас анемія, то не лікуючи її, ви нічого не зміните. Ви навіть не уявляєте, скільки різних діагнозів містить такий симптом, як хронічне виснаження. Ось, будь ласка, і це не повний список, і враховуйте, що більшість цього списку – це не окремі хвороби, а категорії. Уявляєте, як це багато взагалі? Тому я закликаю відповідально відноситись до свого здоров'я. Не всі проблеми в нашому житті вирішуються правильним харчуванням і побільше активності і класний сон. Будьте реалістами, піклуйтесь про себе. Чим швидше ви виправите свою проблему, тим швидше ви повернетесь до повного яскравого, повного сил і енергії життя. А час він, знаєте, іде. Хочеться, щоб у нас було чим більше от саме таких моментів. І щоб більшість нашого життя була сповнена енергією, бадьорістю і гарним настроєм. Це були всі 8 порад. Дякую вам, що подивились це відео. Підписуйтесь на мій інстаграм, там ще більше порад, ще більше контенту. І окрім користі, там ще є багато про моє життя, тож ви можете дивитись, як живуть молоді українські ютуб-блогери, скільки вони заробляють і так далі. Ну і звісно, не забудьте підписатись на цей канал тут на YouTube і поставити лайк цьому відео. І ще побачимось!